Так, ось ця гума 265 50 19. Вся вона на дисках, вся вона під тиском, вся накачана. Так, і дивимось. 3 Bridgestone, одна Pirelli. По малюнку вони, бачите, схожі. 4 штроби так і є. Так, всі вони 18 року, зараз це все вам буду показувати. І зараз в онлайні переміряємо з вами так от навіть кожну штробу. 7,5. Так, центральні 8, 7 і 8. Так, 7 і 2. Так, 7 і 5. Бачите, всі однакові. 8, 8, там 7 і 9. І ця. Так, 7. Так, це я там на щось. О, ну да, 7. Так, тут дивимось. 7 і 2, 8, 7 і 8. І це ж я надавлю. Бачите, це не так, як там ставлять чуть ли не отак, да? Так, дивимось. 7 і 1. Бачите, все шикарно. Так, тут 7 і 2. Центральна 7 і 5 десь. Тут так само 7 і 4. І тут 7 і 2. Всі вони шикарні, всі вони рівномірні. Ось так це все виглядає. Всі, можна сказати, майже як нові. Жодних якихось там типу тріщинок. Ось вам показую. Нічого такого не бачу. Ось так. Тобто пробігу в них там, якщо нові по 8 і ці ось 8, то це який там пробіг, що тільки, може, стерлися ці лінії кольорові. Ось так. Може, з якихось там тисячу-дві, може, і є. Ось так, жодних якихось тріщинок, все вам показую. Не бачу. Так, і тут так само. Ось так. Ось так. Так, і тепер кожен давайте подивимось, все вам покажу. Так, 47-й тиждень 18-го року. Bridgestone Dueler HP Sport. Моделька називається 110 індекс і буковка у нас Y. Ну, все як треба. Так, дату тут я вам показав. Все. Йдемо до другого.
Так само Bridgestone Dueler HP Sport. Так само 110Y і 47 тиждень 18 року. Йдемо до третього. Так, кладемо Bridgestone. Bridgestone, 47 тиждень 18 року. Dueler HP Sport. Так, 265 50 19 110 Y. І одна Pirelli. Таке буває, що, ну, німцям трошки буває пофіг, головне, що рисунок. Але ось одна Pirelli. Так, Pirelli Scorpion. Scorpion Verde. Так, 265 50 19 110 W. Ну, теж добре. Так, і дивимось дату, 48 тиждень 18 року. Все, ось така гума.